Дякую, Олю. Ми зараз будемо проводити збір для наших захисників, тому я закликаю всіх активно долучатися, познайомлю зі своїми гостями тут в укритті. І це не тільки живі люди, це ще й залізний боєць. Хто саме, дізнаєтеся буквально за мить. Отже, воїни роти наземних роботизованих комплексів сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» потребують обладнання, яке використовують в бою. На закупівлю техніки оголосили збір. Приєднатися і перерахувати гроші можна, перейшовши за ку ар-кодом, який ми вивели для вашої зручності на екран. Він буде впродовж всієї нашої розмови висіти на екрані. Також ви це можете зробити за номером банківської картки. Вона теж на екрані. Будь ласка, сфотографуйте всі реквізити для того, щоб вони були у вас під рукою. Так буде набагато зручніше, якщо сьогодні не встигнете за якихось причин задонатити нашим захисникам. Ну а я хочу познайомити вас зі своїми гостями. Це Ігор Дайвер Бондаренко, заступник командира роти сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», старший лейтенант. Ігорю, слава Україні, вітаю.
Слава Україні, вітаю також.
І також зі мною Андрій Сацироїшка, тимчасовий виконувач обов'язків командира взводу бойових модулів сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», молодший сержант. Андрію, слава Україні!
Героям слава.
І ще один з нами залізний боєць, я про нього згадував, це наземний роботизований комплекс «Рись». Правильно?
Так. Рись Про.
А, «Рись Про», тобто це вже покращений.
Про. Е, ні, рись, звичайна рись, вона менша.
Угу. Панове, декілька слів для нашої глядацької аудиторії про сам збір, чого потребуєте?
Ну, ми потребуємо збір, ну, на збір проводиться для того, щоб для закупівлі засобів зв'язку, щоб покращити зв'язок з машинами, щоб ми ефективніше могли їх використовувати е, на полі бою.
Угу. А, цей ен ер ка, він потребує якогось доукомплектування, модернізації, чи він вже всім, всім можливим забезпечений?
Е, Ну, дивіться, в принципі, ми е, зараз дуже велика проблема з ен ер ка, що вони всі доробляються після е, постачання в армію. Е, з цим ен ер ка ми, в принципі, працюємо, як то кажуть, з коробки. Е, звичайно, ми їх треш-, теж вдосконалюємо, ми не стоїмо на місці, так само співпрацюємо з виробником для цього. Е, хочемо зробити там всякі альтернативні зв'язки, крім одного. Для того нам, в принципі, і потрібні кошти то для закупівлі необхідних, е, технічних засобів, щоб, е, ще їх в-, ще зробити їх ще кращими.
Угу. А можете його порухати, якщо це можливо? Наскільки він гучний? Він тихенький.
Я так правильно розумію, що завжди з Ен Ер Ка працює два оператори? Ні?
Дивіться, не завжди працює два оператори. От в даному конкретному випадку два оператори чому? Тому що у нас наземний роботизований комплекс машинка-платформа і зверху встановлена турель, на якій встановлено зброю.
Угу.
Машинкою управляє один оператор, турелью управляє інший оператор. Вони працюють у парі завжди. Але якщо у нас інші місії, наприклад, логістичні, доставка боєприпасів, доставка харчів, евакуація поранених, то достатньо для керування машинкою одного оператора.
В такому випадку турель знімається. Це все розбірне.
Так.
І яке його навантаження загалом, коли ми говоримо про ну, корисність, скажімо, підвозу якоїсь провізії?
Так. Дана машина розрахована на вантаж до двохсот п'ятдесяти кілограмів.
А дальність ходу? Як далеко може заїжджати?
Дальність ходу до двадцяти п'яти кілометрів, якщо застосовувати спарені батареї.
Угу. А ще трошечки по технічним характеристикам, просто цікаво порозпитувати. Є гусеничні, є колісні, а, але ж навіть колісні мають витримувати, скажімо, вибух, якщо він наїжджає на міну.
Ну, в принципі, в нас вже був випадок, прилетіло еф пі ві недалеко від нього, пробилось одне колесо, але вона успішно доїхала ще і, і повернулася назад. Тобто місія не зупинилася, не перервалася, машина поїхала далі, зробила, відвезла вантаж і повернулася назад. Тоді ми, по-моєму, ще полеглого вивозили.
А, а, так.
Відносно мін, що я хочу додати, в залежності від типу боєприпасу, тому що міни є протитанкові, протипіхотні. На наїзд на протипіхотну міну, як вона називається, ліпісток в народі, вона пошкодить колесо, але можна буде, я думаю, з вірогідністю вісімдесят відсотків продовжити місію. У випадку ТМ-ки, ну, вона танки підриває, то про що говорити?
Хотів запитати про реальні випадки застосування успішні. І от ви сказали, Андрію, що вдалося вивести пораненого.
Так, була в нас місія, так само виконували. Взагалі, якщо так в деталі вдаватися, ми тоді не планували вивозити пораненого, просто під час руху оперативна обстановка така склалася, що з'явився ще поранений. І ми його так само вивезли з зони ураження в безпечне місце.
Різний функціонал у наземних роботизованих комплексів. Найуспішніші, які саме операції в, на прикладі застосування от цього ен ер ка «Рись» у Магури?
Ну, от то, що сказав Андрій, от самі найуспішніші операції, от особисто для мене, я думаю, для Андрія теж, це все-таки спасіння життя нашого пораненого товариша, якого ми вивезли з поля бою. Поранений був з ногою пораненою, не міг сам пересуватися. А коли ми його вивезли, сказав, що трошки хлопець що трясе, некомфортно, але все одно дякую. Ну, я думаю, що це найбільша от така емоція, коли тобі дякують за те, що ти спас життя комусь.
Ну, а тряска, звісно, в таких випадках це, напевно, найменша незручність, коли бійця повертають, та, і він залишається живим.
Так, так.
А як ви взагалі бачите подальші можливості масштабування досвіду застосування бригадами наземних роботизованих комплексів?
Ну, я вважаю, що цей досвід потрібно впроваджувати, тому що це механічна частина, це залізо, якщо говорити так простою мовою, це не варто людського життя. Якщо ми втратимо залізо, ну, зробимо на заводі інше. Якщо ми втратимо людське життя, ми його не повернемо. Тому е, мінування, логістика, вогневе ураження, розмінування – це цілком реально можна замінити людину на цих напрямках роботи.
А скільки ви вже конкретно з цим конем працюєте?
Ну, наша рота створена в січні, чи, чи двадцять дев'ятого в лютому цього року.
двадцять дев'ятого лютого.
Тобто, відповідно, ми скільки, півроку працюємо.
Півроку.
Так.
Півроку. І яке враження у вас?
Е, враження, ну, позитивне тільки, як, розумієте, ну, ця, от ми, допустимо, зробили одну місію, так, відвезли інженерних засобів. Е, після цього нам з того бату кажуть: хлопці, ви нам, ну, то, що ви завезли зараз, ми п'ять днів будемо носити. Розумієте? Е,
А як в подальшому, скажімо, після того, як ви вже попрацювали та, із, з цим зразком, конкретно «Рись», до речі, мені цікаво, а є якась традиція давати інше ім'я?
угу.
Ну, от, скажімо, от, от такому комплексу, який, на відміну еф пі ві, та, він має більш довготривале життя.
На даний момент ми ще не придумували.
Чи він у вас «Рись»?
Рись та й рись, та, та котик.
Рись?
<laughs>
Так, а, ну, із всього того різноманіття, тому що цей роз, розвивається напрямок у нас в Україні, та, а, які, які вас цікавлять?
Так, так.
От з якими було б цікаво попрацювати ще?
Дивіться, якщо ми зараз почнемо вибирати з цього всього різноманіття і працювати зі всіма зразками, ми не встигнемо ніде. Ми вибрали собі конкретний напрямок, ми з ним працюємо, ми його розвиваємо. От, да, да.
Тобто тут і зараз важливо, от якщо є оцей варіант і можна його вже отримати прямо сьогодні, ми просто беремо і, і вже відправляємо його
Ми,
Так.
да, ми розглядаємо нові зразки озброєння і на гусеничній платформі, і колісні, і вивчаємо їх, і впроваджуємо, і змінюємо, модифікуємо зв'язок.
в бій.
Це знову ж до питання збору. Впроваджуємо нові типи зв'язку, але основний напрямок у нас роботи зараз на рисях, тому що ми трохи знаємо цю машинку, з нею працювали і маємо досвід роботи з коробки.
А у нас є сили безпілотних систем, а поки що наземні роботизовані комплекси, якщо я не помиляюся, вони залишаються частиною механізованих військ. Так? Так. А тут потрібні якісь зміни, на вашу думку?
Не треба їх переводити в, в ту, той рід, який ви сказали, тому що роботизовані комплекси завжди виконують задачі в інтересах бригади, підрозділу, батальйону, а прикомандировуватися до якогось батальйону і виконувати задачі, ну, це погіршена взаємодія. Коли ти в бригаді знаходишся в штаті бригади, ти можеш поспілкуватися з командирами батальйонів, отримати конкретну задачу, виконати її і набагато продуктивніше, ніж ти будеш прикомандирований з якоїсь іншої частини.
Я нагадаю глядачам, що зараз під час цієї розмови триває збір для, власне, для бригади Магура. Ми зараз збираємо на обладнання, яке в подальшому будуть воїни використовувати в бою, зокрема, для того, щоб допомогти закупити техніку, я закликаю всіх долучитися до збору. ку ар-код на екрані, номер картки теж для вашої зручності, друзі. Тут у нас Рись Про, тут у нас також воїни-представники бригади Магура. А як росіяни реагують на, на вашу рись, якщо ви бачите це в, в свої камери?
Намагаються знищити, все дуже просто. Вони розуміють, що це річ, яка дозволяє нам забезпечувати логістику. Тому у них основна задача знищити нашу логістику, відповідно, і нашу машинку. Одна з місій, на яку ми виконували, спочатку прилетів еф пі ві, потім прилетів міномет, потім прилетів еф пі ві. Це все по одній тій самій машинці. Так що, як тільки виявляють, так всі засоби направляють і знищують.
А в них є щось таке, скажімо, як наші ен ер ка, і що ви можете сказати, якщо вдалося дослідити подібні зразки?
У них також ведуться роботи в цьому напрямку, вони також використовують зразки і такого класу, як у нас, і поменше, і побільше. Є у них розробки важкого броньованого, великого чогось ударного, але важкого броньованого великого поки ще не було замічено на полі бою. Малі Поодинокі випадки були замічені. Я думаю, вони побачать, що ми використовуємо, буде та ж сама картина, як і з F P V була. Коли ми почали масово застосовувати, вони побачили ефективність, вони також почали масово застосовувати.
Тобто ви передбачаєте ще більш, більше масштабування і масове застосування саме ен ер ка?
Так, однозначно.
Так?
Однозначно.
Це, це до чого призведе в подальшому?
Ну, війна в сучасних умовах роботизується, починають все більше і більше застосовуватись як безпілотні літальні апарати, так будуть і наземні роботизовані комплекси все більше застосовуватись і не тільки в логістиці, і в бойовому застосуванні, і в інженерних випадках так само є певні розробки, теж працюють, працюємо ми. Ну, я впевнений, що противник, як тільки побачить ефективність застосування, буде масштабувати і в себе ці речі. Однозначно.
Дивіться, панове, зараз мені щойно підказали, що був сплеск донатів, коли ви порухали рисю, тому просять ще раз показати, як вона рухається, наскільки вона маневрена. Давайте, друзі, поки е, от наша рись тут на, на нашому майданчику показує вам свої можливості, уявіть собі, е, як це відбувається на полі бою, наскільки вона швидка, наскільки вона рухлива, наскільки вона маневрена. Я тут можу не переживати, е, тому що, власне, роззброєна турель поки що не заряджена.
Так, все нормально.
Сподіваюся, що з вашою допомогою в подальшому це все зможе відпрацювати по нашим ворогам. Закликаю всіх долучитися до збору. ку ар-код на екрані, номер картки теж для вашої зручності. Давайте допоможемо бійцям сорок сьомої бригади, окремої механізованої бригади «Магура», які, до речі, зараз на, на Сумщині, це північно-слобожанський напрямок. Там як по інтенсивності боїв зараз?
Та як, ну, ми, по-перше, трошки не коментуємо оперативну обстановку зараз. Інтенсивність боїв, як, в принципі, по всьому, по всій лінії розмежування.
Давайте тоді ще трошки про...
Багато F P V, багато кабів, багато градів, всього багато. І з тої сторони летить.
Давайте ще трошки, користуючись нагодою, наскільки складно, легко керувати цим ен ер ка і чи складно навчитися?
Ну, саме керування не є там надто складним якимось цей, вона, в принципі, їде вона вперед, назад, вправо, вліво. Е, єдине, що, ну, на, в десятки разів, напевно, легше, ніж літати на еф пі ві.
Угу.
Е, тут, в принципі, вона по землі їздить.
Ну, я бачу, що ви в планшет майже не дивитеся.
Це, це щось як от машинка на пульті. Знаєте, в дитинстві мріяли, хтось мав, хтось мріяв. Е, приблизно то саме. Єдин, тут більша проблема – це з маршрутом. Має бути досліджений добре маршрут, щоб ми могли проїхати, і налаштування зв'язку.
Хто вам цьому допомагає?
А?
Хто вам цьому допомагає досліджувати маршрут?
Самі робимо.
Це ви самі робите?
Ми своїм підрозділом та робимо обльоти, дивимося, Певні місця, якщо є якісь дуже проблемні місця, можливо, навіть ну, по-різному. Може і група висуватися, там, якщо десь треба яму підладнати, mm-hmm. або в основному ми стараємося, звичайно, з повітря його дослідити для безпеки. І тоді вже супроводжувати, так само він супроводжується зверху, ми можемо за ним спостерігати з, з неба.
Чи вдавалося вам, скажімо, їздити ним на максимальну дальність, от така, яка заявлена в технічних характеристиках? Чи, чи, чи не ризикуєте з такими?
Дивіться, ми намагаємося уникати критичних відстаней. В чому причина? Допустимо, вона може просто там навіть десь якесь болото бути, чи десь просто застрягнути, mm-hmm. так, і він там буде трошки буксувати. Відповідно, через то він вже не зможе проїхати двадцять п'ять кілометрів, а проїде двадцять чотири, розумієте?
Ну, звісно, він втратить просто ресурс.
І ну, в таких випадках ризикувати ставити іменно там на крайній, крайнє місце трошки недоцільно, тому що от всякі бувають нюанси. Треба якихось три-чотири там, до п'яти кілометрів собі завжди лишати запасу, щоб можна було от в таких моментах е, е, доїхати.
Ну, звісно, це все потрібно прораховувати. До речі, який калібр цієї турелі?
дванадцять і сім.
дванадцять і сім.
дванадцять і сім.
Так, так. Це,
А, по
Браунінг.
це Браунінг ем два а один в даному випадку.
потужності.
Е, американський кулемет дуже ефективний, дуже точний. Е, його ще навіть в В'єтнамській війні використовували навіть як снайперську зброю. Е, да, прицільна дальність три з половиною кілометра в районі цього, дальність польоту кулі понад сім кілометрів. Mm-hmm. Ну, він навіть вражає легкоброньовану техніку, це дуже сильний кулемет, дуже надійний.
Панове, останнє запитання. Я хочу зараз принагідно подякувати всім глядачам, які долучилися до збору. Понад п'ятдесят тисяч задонатили глядачі. Дякую кожному кожній. Зараз поки що живі люди управляють от такими зразками так. Наземною роботизованою комплексами. Але чи бачите ви перспективу в подальшому впровадження штучного інтелекту, розумного бачення і, скажімо, вивільнення рук?
Дивіться, ну ми вже стикалися з зразками, де використовувались елементи штучного інтелекту. Не повністю штучний інтелект, елементи штучного інтелекту. От якраз бойові модулі одна із компаній українських розробила. Там система контролю за певними секторами, система контролю за певними точками. При виявленні руху на тих точках автоматично відкривається вогонь. Ну, це вже такі речі, які, як ми сказали, задатки штучного інтелекту, і це вже впроваджується. Я думаю, в подальшому будуть розробки ще більш цікавих речей. Все у нас попереду, і думаю, що штучний інтелект скоро дуже тісно війде.
Ну, ми можемо його використовувати, але все одно, я думаю, без оператора не обійдеться. Все-таки це бойове застосування і стріляє та штука по живим людям, і може бути хтось зі своїх же ж, правильно, щоб уникати, уникати дружнього вогню.
Ну, звісно, та, так, людину, людину в цьому не заміниш.
Тому я думаю, все-таки е, самі машинки воювати не будуть.
Панове, дуже дякую вам. Я хочу подякувати також глядачам, які долучилися до збору понад п'ятдесят п'ять тисяч. Ви задонатили для сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Я хочу подякувати своїм гостям тут в студії: Ігорю Дайверу Бондаренко, заступнику командира роти сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», старшому лейтенанту. Дякую. І Андрію Сату Сироїжку, тимчасово виконуючому обов'язки командира взводу бойових модулів сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», молодшому сержанту і сьомої ен ер ка «Рись-Про». Дякую.
Дякую.
Дякую вам.